Починаючи з 2014 року, як почалась у нас війна із Росією, священники їздили на фронт і всі були капеланами-волонтерами. А от уже під час повномасштабної війни вже був прийнятий закон, і священники вже мають зараз можливість служити у війську на посадах військового капелана.
Лишати солдата сам на сам зі своїми думками не треба. Якщо бійці просять священника, то чому священника не можуть допустити до них, і нехай цей священник буде в формі, щоб розуміти, що це наш брат.
Головний девіз капеланської служби – це бути поруч. Слава Богу, що держава все-таки звернула увагу на те, що військовослужбовця недостатньо тільки одягнути в однострій і дати зброю в руки. Повинна ще якась мотивація бути.
Капелан – це духовний ресурс, не фізичний ресурс. В основному завдання військового капелана – це підтримувати бойовий дух особового складу. І це така, ну скажімо, більш творча робота. В когось це, знаєте, просто якісь такі веселі розмови на курілці. З деякими військовослужбовцями це приватні розмови за закритими дверима.
І вони дуже потрібні. Що допомагають в першу чергу розрядити чисто морально себе, ти можеш виговоритися йому, бо ти розумієш, що ти не сам.
Священник тоді виконує якраз оцю функцію підбадьорювання війська, підйом бойового духу. Бо якщо бойового духу нема, все, військо сипеться.
Армії у нас всього-навсього 4 жінки-капеланки, а позаштатних трохи є дівчат, але також вони всі з протестантських церков. Коли мене питають, в яку я церкву ходжу, якщо це військові, я завжди кажу, що я тут не церкву представляю, а Бога триєдиного.
Є така досить, кажуть, благочестива легенда, що на війні всі стають віруючими. На жаль, це легенда. От мій особистий досвід, коли військовослужбовець, який втратив дві ноги, брав мене за грудки і говорив, де твій Бог?
Телефонував до мене ось буквально кілька тижнів тому назад боєць. Він навчався в нашому навчальному центрі минулого літа перед Курською операцією. І каже, чесно кажучи, я був невіруючою людиною. А от на війні, як каже, побачив ті принципи, які ви нам розказували життєві, це правда. І каже, я їх почав дотримуватися. Я був командиром відділення і каже, всі мої хлопці живі.
У нас стільки було хлопців, які казали, що там Бога немає, але коли ми виїжджали на задачі, там, ну що, з Богом, або вертались, ну все, слава Богу, ми закінчили.
Війна – це як такий розподіл. Ти або стаєш віруючим, або втрачаєш віру.
Я би поєднував роботу капелана і роботу психолога з особовим складом. Напевно, просто люди повинні обирати. Хто йде до психолога, то кого цікавить більш науковий підхід своєї психіки і то, що з ним відбувається, кого цікавить більш, це в психології називається магічним сприйняттям, але кого цікавить більш таке вирішення питання, він йде до капелана.
Якби не було священнослужителів, то я не знаю, як би хлопці могли б саме себе скерувати в тому, щоб применшити паніку.
Я знаю одне, що закон ведення війни, він актуальний був у усі століття. Ворог, який не здається, його знищують. Які питання? Питання не йде про любов чи не любов.
Ми не любимо їх отак, як своїх там українців, да, чи близьких, чи рідних. Ні, бо це наші вороги. Якщо ми відкриємо сторінку Біблії, це книга Еклезіаста, там написано: для всього свій час. Час вбивати, час лікувати, час любити, час ненавидіти, час війні, час миру. На все свій час. І відповідно до часу ми живемо.
Розмовляємо з хлопцями і розуміємо, що в більшості вже на четвертому році війни зламаний дух. Хлопці заходять на позицію, їм кажуть 5 днів, а через 5 днів їх не виводять. Або немає ким замінити. Бо ті, хто мали замінити, вони пішли в СЗЧ. І якими ці хлопці себе відчувають зрадженими. Я не кажу, що капелан має мотивувати йти в бій. Ні, капелан має рятувати душу.
Моя порада, щоб ми, навіть ідучи в бій, не втратили образ і подобу Божу, щоб ми повернулися людьми, навіть з самого запеклого бою.
Захисники, їх пам'ятати треба, ти не сумуй, ти не сумуй.